Представляємо гібрид ріпаку Касалла. Це середньопізній гібрид озимого ріпаку селекції Лембке, спеціально адаптований для вирощування в умовах посухи, пізніх строків сівби та безплужного обробітку. Потенціал урожайності цього гібриду становить до п'ятдесяти центнерів з гектара, а завдяки дуже швидкому осінньому розвитку він встигає сформувати потужну вегетативну масу навіть у разі пізньої сівби. Це особливо важливо для фермерів, які працюють у ризикових зонах або в умовах щільного графіку польових робіт. Касалла демонструє високу стійкість до фомозу завдяки вбудованому гену ер ел ем сім, а також має дуже високу стійкість до розтріскування стручків, що мінімізує втрати врожаю при збиранні. Його зимостійкість оцінюється на дев'ять балів, тому гібрид чудово переносить морози та стресові умови перезимівлі. Весною він швидко відновлює вегетацію, що дозволяє максимально ефективно використовувати вологу та поживні речовини. Гібрид адаптований до різних типів ґрунтів, як легких, так і важких, добре реагує на ріст-регуляцію та витримує високі навантаження в інтенсивних технологіях вирощування. Рекомендується для вирощування в усіх агрокліматичних зонах України – на Поліссі, в лісостепу й особливо в степу, де він проявляє свою максимальну стійкість і стабільність. Чому ви можете довіряти АгроЕксперт-Трейд? Працюємо з дві тисячі п'ятого року і маємо більше одинадцяти тисяч клієнтів. Для замовлення продукції та допомоги наших агрономів по вашій конкретній ситуації телефонуйте за нашими номерами.